У Кременчуці відбувся тематичний захід «Підприємництво і місто. Розвиток через партнерство», приурочений до Дня підприємця. На зустріч були запрошені представники бізнес-середовища, підприємці різних галузей, а також представники міської влади, зокрема перший заступник міського голови Володимир Пилипенко. Головною метою заходу стало обговорення актуальних викликів, із якими сьогодні стикається бізнес, зокрема в умовах війни, а також пошук шляхів подолання існуючих перешкод для розвитку підприємницької діяльності.
Загалом важливо розуміти роль і підприємців, і кожного громадянина в тому, щоб наша держава загалом жила, розвивалася і боролася за свою незалежність. Тому сьогоднішній захід, він саме про це і про те, як ми всі разом можемо комунікувати, жити і створювати щось нове.
У форматі панельної дискусії учасники говорили про те, наскільки важлива роль бізнесу у зміцненні економіки країни та підтримці громади в цей непростий час.
Ми співпрацюємо з багатьма ем, програмами міста і області також, і у нас є співпраця із Дія-центр в Кременчуці, в Полтаві, і з Полтавською асоціацією бізнесу ми співпрацюємо. Тому, ем, ну, скажімо, і ми як банк націлені на підтримку цих програм. Скажімо так, тримаємо руку е, разом з містом, з областю, з громадою.
Окремий блок розмови був присвячений взаємодії підприємців із міською владою. Обговорювалося, як місто може підтримувати бізнес, які спільні проєкти можливо впровадити для покращення умов роботи та розвитку підприємницької ініціативи. Учасники наголошували, що партнерство між владою та бізнесом має стати запорукою стійкого економічного розвитку міста.
Влада у нас не проти нас працює, а з нами працює сьогоднішній день. Цьому приклад. І кожен, кожен з вас, нас старається своєю працею зробити наше місце кращим.
Наприкінці заходу відзначили активних підприємців, які роблять вагомий внесок у розвиток Кременчука, створюють робочі місця та підтримують соціальні ініціативи. Їм вручили подяки, підкресливши їхню важливу роль у житті громади.
Ми всіх раді завжди бачити. Якщо у вас колись виникають якісь питання, які ми можемо допомогти і разом вирішити, ми готові до співпраці завжди. А вам величезна подяка, що ви в такий непростий час, але, по-перше, хтось відкриває бізнес, хтось відновлюється від тих атак, які у нас є.
Щиро вітаємо підприємців Кременчука із професійним святом. Бажаємо успіхів у справах, нових досягнень та миру для всієї України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.